Верховна Рада ухвалила дуже важливе звернення до парламентів, до урядів різних держав, до міжнародних організацій, в якому йдеться про справжні наміри Російської Федерації як держави-агресора продовжувати загарбницьку агресивну війну проти України. Ця заява приймається на тлі інтенсифікації ракетно-бомбових ударів, які вчиняє Російська Федерація, російські війська по цивільних об'єктах, яка вбиває цивільне населення України. На цьому тлі ми звертаємося до наших колег, до парламентів, до урядів, до міжнародних організацій з проханням посилити допомогу Україні. Зокрема, ми звертаємо увагу світової спільноти на необхідність надання необхідної кількості систем повітряної оборони для України. Ми також звертаємося з проханням посилити і збільшити інвестиції в розвиток наших оборонних спроможностей. І також звертаємо увагу світової спільноти на неприпустимість, злочинність цих дій, які потребують належної реакції всього світу у вигляді підтримки України, у вигляді посилення санкцій, у вигляді надання необхідної сучасної зброї Україні для самозахисту.